Зараз буду випробовувати ось такий незвичний гачок для того, щоб дістатись в штекер і видавити маленьку вм'ятину. От сюди покажи. Зараз ліхтарик. Ось так. Тому що я однією рукою не можу туди залізти. Ось так от. Тобто я його поверну, і він зайде у мене в зворотньому напрямку. Це воно пошкодження. Ну, яке є, таке пошкодження робиться. Все, засунув я його просто під дроти, тому що вони заважали. І ось так. О, є. Є. Давиться. Давиться. Однією рукою трошки незручно. Але його під дроти. От, все. Ось такий.